Віктор Галасюк, Радикальна партія. Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, ми просто зобов'язані підтримати зараз ратифікацію цієї угоди про спрощення торгівлі, оскільки вона дозволяє українським експортерам зменшити ті витрати, які вони ведуть при експорті, оскільки вона дозволяє перекрити низку корупційних схем, вона дозволяє спростити вихід українських товарів на закордонні ринки. Це те, що ми сьогодні життєво потребуємо, і це треба було зробити ще значно раніше. Але разом з тим, шановні колеги, фракція Радикальної партії наполягає, що ми маємо сьогодні створити прискорювач українського експорту, нарешті створити експортно-кредитну агенцію. Я хочу нагадати, що це було закладено в коаліційну угоду. Я хочу нагадати, що народними депутатами напрацьовано міжфракційний законопроект, який сьогодні пройшов профільний комітет, рекомендований до прийняття. На жаль, він досі не винесений до парламенту. Ми дуже сподіваємося, Володимир Борисович, що в наступний вівторок, який визначений економічним днем, цей законопроект буде розглянутий так разом з іншими важливими інвестиційними промисловими законопроектами. Бо сьогодні потрібно не в дальню шухляду відкладати ці закони, які створюють нові робочі місця, які дозволяють українським виробникам виходити на закордонні ринки. Це має бути пріоритет номер один. Тільки таким шляхом ми зможемо перетворити той ганебний експортний кошик, який ми маємо сьогодні, зерно, необроблений метал, ліс-кругляк і залізорудну сировину, на продуктовий набір, який буде коштувати в десять разів дорожче. Тоді будуть значно вищі заробітні платні, пенсії, відрахування до бюджету України. Немає іншого шляху. Давайте вчитися у розвинутих європейських країн. Тому ратифікуємо і приймаємо створення експортно-кредитної агенції. Дякую.